Ми знаємо, що гроші – це інструмент, яким ми користаємося, Бог нам дав таку можливість. І якщо ми маємо правильне відношення до фінансів, то все нормально відбувається. Якщо ми думаємо, що гроші є більше за Бога, чи тільки в грошах справа, то відповідно у нас починаються проблеми. І Бог випробовує наші серця, робить різні випадки, історії. І коли ми щось втрачаємо, до речі, євреї реагують, знаєте, як коли втрачають гроші?
Слава Богу.
Кажуть: слава Богу, добре, що взяв грошима. Тому маємо навчитися правильного відношення до фінансів і мати частку в церкві фінансово так само. Тобто розуміти, що це також довіра, це також вклад в Боже Царство, в служіння, в потреби церкви, в те, що оплачуються рахунки і інші речі. І так само хочу сказати, що в нас є потреба, у нас тут новий проектор, але це не наш проектор, ми його позичили в іншій церкві, тому що наш проектор потребує оновлення, мусимо купувати. Якісь гроші в церкві є, але потрібно ще, щоб купити нормальний проектор. Тому що беушний не хотілося б нам купувати. Тому майте на це на увазі, моліться, хто може, вкладайтеся, щоб ми мали свій проектор, бо це і так нам дали дуже обережно, сказали, чуть ли не знімати його кожного разу, тому що, щоб він не згорів, щоб він не був включений і так далі. А це дорога річ. І, ну, я не проектор, я просто про те, що це є частина служіння, частина того, як ми прославляємо Бога. І нам потрібна ця річ. Давайте помолимося. Господь, ми приходимо до Тебе, Батько наш Небесний. Просимо, благослови зараз ці пожертви, благослови нас, благослови і розмнож, Боже, ці гроші на потреби, які є в церкві, Господь. І нехай буде прославлене ім'я Твоє. Ми дякуємо Тобі і молимося в ім'я Ісуса. Амінь.
Заспіваймо пісню
разом всі, хай вона злетить небесу даль, хай Господь прийде, сльози зітре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози зітре, забере всю журбу і печаль.
Заспіває небо
і земля, І весь світ, алілуя, Христос мертвих встав, смерть подолав і нове життя нам дав. Христос мертвих встав, смерть подолав і нове життя нам дав. Заспіваймо пісню разом всі, хвалу Богу вознесім, не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у нім. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у нім. Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить небесну даль, хай Господь прийде, сльози зітре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози зітре, забере всю журбу і печаль. Заспіваймо пісню разом всі, хвалу Богу вознесім, не шукайте дарма, в світі цього нема, бо життя і щастя лиш у нім. Не шукайте дарма, в світі цього нема, бо життя і щастя лиш у нім. Бо життя і щастя лиш у нім.
Амінь. Дякую. Було добре служіння, добре слово, добре прославлення. Так що Господь є з нами, да? І ми це знаємо і навіть відчуваємо десь. Навіть відчуваємо. І так.
Попросив за молитву моєї дружини. Мама дуже погано зараз почувається там після лікування.
Добре. Помолимося. Може, є ще якісь молитовні прохання?
Павлик просив молитись, бо він там серед, каже, нашу роту всі на передову, а я лишився там. Ну, де служив в Одесі, каже, а серед мене такі 45 років, 55, а я один між ними. І каже, Павлик, мабуть, тебе, та я їм як син, як внук, як моліться, каже, молитву доходять.
Да. Я знаю, інших теж хлопців з Одеси беруть, і нашого друга теж лишили поки що. Да. О, Боже, да. Маму пан Івана. Добре. Боже, Господи, приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за цей рік, Боже, Твоєї вірності, що Ти не дав нам загинути, не дав пропасти. Боже, але зберіг і захистив. І ми молимося, Господи, за тих людей, які сьогодні під окупацією, ті, хто втратили рідних, близьких, друзів, своє житло, свої гроші, свої якісь заощадження, Господь. Молимося за відновлення, за покриття, за благословення. Боже, просимо Тебе теж, щоб ця війна припинилася. Молимося, щоб Ти дав нам мудрості і відваги в тому, що робить наша армія, керівництво, держава, Господь, в цілому. Молимося, благослови владу. Молимося, Господь, покрий кожного воїна сьогодні, який на передовій, які сьогодні не доїдають, не досипають і знаходяться в складних обставинах. Молимося, Боже, за Юру Чугая, молимося за багатьох, багатьох інших. Молимося теж за Павліка, за його ситуацію, за тих людей, які відправляють з Одеси теж на передову. Боже, просимо Тебе за маму Лілії Сікорської, Господи, за її відновлення, за цю ситуацію, що там є, за маму пана Івана теж, Боже, будь з нею. Ми дякуємо Тобі за все і славимо Тебе, Господь, і молимось, молимось, Боже, в ім'я Твого Сина, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 Хай вас Бог благословить. У нас буде дискусія внизу, так що чекаємо вас. І не забувайте за фотографії для Наді. Пришліть їй.